Підсумовуємо день. Мої вітання. І продовжуємо розмову про проекти дітей полеглих воїнів безкоштовно обслуговуватимуть в одному з львівських медцентрів. Перш за все, це пов'язано зі статистикою загиблих під час військових дій на сході України. Пройти обстеження вони можуть в будь-який час, попередньо записавшись на нього. Благодійники кажуть, надалі в майбутньому планують робити подібні акції і для учасників АТО.
Цей медичний центр працює вже два роки і з початку свого існування надає безкоштовне лікування дітям загиблих на сході країни.
Співпраця з родинами учасниками АТО. Власне, з першого дня відкриття нашого центру ми вибрали собі один з пріоритетів – це обстеження дітей, неповнолітніх дітей на апаратах найостаннішого покоління, які є в Україні. Власне, учасниками цієї програми є діти загиблих учасників АТО.
В Європі за таким принципом вже працюють багато клінік, проте в Україні наразі тільки одна. Ціль такої установи – надання благодійної допомоги, проте і тут є певні нюанси.
Ми не маємо можливості, звичайно, надавати всім без виключення таку допомогу. Ми визначили по благодійним програмам декілька категорій. І в тому, першою такою категорією зразу ж при заснуванні нашого центру два роки тому ми визначили, що діти загиблих в АТО і на Майдані це ті, це ті, це ті діти, які мають в першу чергу отримати таку допомогу безкоштовно. Сам статус нашого центру, це є, він такий є особливий, це перша в Україні недержавна, неприбуткова медична установа.
Своєю чергою працівники таким проектом задоволені, кажуть, обслуговувати дітей їм тільки на радість. Марія працює в медичному центрі майже від початку його створення. Зізнається, з такою технікою праця перетворюється у відпочинок.
Ми е, робимо ось такі зображення, по яких вже потім лікар-радіолог визначає той чи інший діагноз. Дуже багато до нас звертається діток. Ми дуже раді, що ми маємо таку можливість їм допомогти. Багато вже є, що повторно до нас звертаються, ми вже їх дуже добре знаємо.
Для того, щоб зареєструватися на прийом у медичний центр, батьки повинні зробити попередній запис в адміністратора. Зі собою потрібно мати посвідчення сім'ї загиблого. Оксана Шеверюк, Анатолій Лопаченко. Новини.
І на сьогодні у нас все. Бережіть себе та своїх рідних, а також цінуйте те, що маєте. Побачимось!